2016 добігає кінця. Цього року відбулося багато різних подій, і приємних, і, на жаль, не дуже. І багато подій відбулося у житті уманської художниці, прекрасної дівчини Дарини Дьоми-Пісної. І сьогодні ми в неї у гостях для того, щоб дізнатися, чим розпочався рік, чим завершився, чим найбільше запам'ятався. Даша, вітаю.
Доброго дня.
Ну і так як говорили, з чого рік розпочався?
Рік розпочався з того, що з виставок. <laughs> Доня. Ось і розпочався з неї, можна так сказати. Тому що всі мої виставки, вони всі завдяки цій моїй красуні, яка мені допомагає і заважає, і допомагає одночасно. Рік взагалі був досить-досить цікавий, досить насичений. І як ви бачите, як у нас інтерв'ю проходило, так в мене рік весь проходив. Всі виставки бігом, супроводжуючись Златою, всі події супроводжуючись родиною, Златою, все так, знаєте, в такому ритмі. Але мені здається, це і найкраще, щоб воно проходило все так.
Яка була перша виставка? Здається, це була виставка, організована в картинній галереї ще в 15-му році, і вона плавно перетекла в 16-й.
Так, оце була перша, вона була стартова і вона була дуже-дуже вдала, я вважаю так, тому що вона була на моїй землі, в моєму місті. І ми так... Зараз тобі дам. <laughs> І ми так гарно почали з цієї виставки.
Наступні виставки де були? Я знаю, ти не лише в Умані робила виставки, ти також була у Львові, ти була в Одесі, ти була в Італії, Іспанії.
Так. Потім у нас був Львів. Після Львову була Одеса. Після Одеси була Іспанія. Після Іспанії ось 9 грудня була Палермо. Це була вже моя персональна виставка різдвяна в соборі Сан-Домініко в Палермо.
Як вдалося поїхати не лише в інші міста в нашій державі, а разом з тим уже підкорити Італію і Іспанію, такі темпераментні країни і, скажімо так, країни, у яких дуже багата історія мистецька, дуже багато імен відомих ще навіть із середньовіччя.
Можна, знаєте, от є мрії. Якщо ти на щось мрієш, ти до цього йдеш. Моя мрія була стати художником не лише в Україні, але й за кордоном. Але не забувати про те, що я з України. Тому для кожної страни, в яку я їздила, я привозила частину України. Ось, наприклад, в Італії остання виставка це була <clears throat> Це було Christmas Mystery in Ukraine. Це була виставка, присвячена українським традиціям, українським різдвяним традиціям, українському Різдву. І я хотіла показати італійцям, що таке дійсно Україна, наскільки ми багаті, наскільки ми щедрі, наскільки ми дійсно кольорові. І в нас є чому повчитися.
Готуючись до кожної виставки, я так розумію, ти для кожної спеціально створюєш колекцію картин.
Так.
Скільки картин входить в одну виставку, в одну експозицію?
Це в залежності від того, наскільки велика галерея.
До Італії ти скільки повезла картин?
До Італії поїхало 14 робіт, там галерея невелика, але можна було вмістити більше, але ми не захотіли цього робити, тому що потрібно було дати обсяг, знаєте, щоб люди побачили і не втрачали цієї ниточки, щоб в них не було такого враження, що багато всього і не можна зрозуміти, що це. Від цього ми взяли досить невелику кількість, 14 робіт, так як взагалі безпосередньо там 30-40 робіт іде на виставку. І від цього, мені здається, нема значення, скільки везеш. Має значення, що везеш. Так. І має значення, як ти це хочеш показати, як ти це хочеш донести до людини. Тому що кількість не завжди є якістю, <laughs> скажімо так.
Ти розповідаєш, що твоя мрія була стати художником не лише відомим в Україні, а й за кордоном. А взагалі, коли з'явилася мрія стати художником?
Ой, мрія. <laughs> Я навіть не можу сказати, тому що я з дитинства зв'язана з художеством, з живописом. І якось постійно я в цьому працювала. Постійно мені це подобалося. Я потім поїхала до Києва, я навчалася в університеті Шевченка, але все одно не хотіла покидати це. І в один час можна сказати, що в той момент, коли я народила Злату, я зрозуміла, що зламалася. <laughs> Я зрозуміла, що я дійсно хочу бути художником. Ось вона стала моєю такою, скажімо, поштовхом моїм до того, щоб дійсно розвиватися в цьому. Зараз ми розвиваємося вже разом з нею.
Ти мама, і ти художник, ти ведеш таку активну виставкову діяльність. Де береш час для того, щоб створювати нові полотна, і де береш натхнення для цих нових полотен?
Ой, натхнення: зранку прокидаєшся, дивишся на неї, вона прокидається, говорить "мама".
І починає сама щось писати, і ти розумієш, що ось воно натхнення дійсно, тому що ти живеш, ти прокидаєшся в будинку, ти прокидаєшся зі своєю дитиною, ти знаєш, що ти хочеш, ти під мирним небом знаходишся. І від цього є натхнення. Коли, ви знаєте, коли є чорне і біле, то ти розумієш, що кожен день це натхнення. І ти розумієш, що я можу сміливо сказати, мені дійсно везе, мені повезло, тому що моя родина, моя дитина, мої близькі мене підтримують в цьому і сприяють всьому для того, щоб я працювала. І від цього є моє натхнення, тому що я повинна працювати, я не повинна їх підвести. Працюю завжди, де б не була, де б не знаходилась, завжди працюю. Мої деякі друзі дуже з мене сміються, коли вони відчиняють машину, а з неї, можливо, скажімо так, випадають мольберти, краски, полотна. І вони просто розуміють, що якщо ми їдемо десь відпочивати на природу, то я їду з багажом. Я їду з іграшками, з полотнами, з мольбертами, з латою, <laughs> з собакою, зі всім. Я працюю завжди, тому що, працюючи, я можу висловити те, що я відчуваю. Я досить емоційна, і для мене не працювати це як, ну, немає ковтка повітря.
Ти згадала каталог Contemporary.
Так.
Що для тебе бути в сотні найкращих художників світу?
Це досягнення.
До чого це зобов'язує, наприклад?
<laughs> Це досягнення, але це також дуже велика відповідальність. Тому що я розумію, що зробивши такий крок, ми не маємо права піти назад. Якщо я дійшла до цього, потрібно працювати ще більше, ще більше і ще більше. Тому що зупинюсь, це буде все марно. Те, до чого я дійшла, це буде марно. Я зупинятися не хочу, я хочу дійсно дійти до, скажімо так, зайняти свою нішу в творчості і знати, що в мене є своя ніша в живописі. А далі вже як Бог дасть. Злата.
Один, два, один, два.
Ти цього року провела багатенько, скажімо так, виставок, і не всі вони були сольні. Деякі з них були в дуеті, а деякі навіть тріо.
Так.
Які це відчуття, коли ти не солюєш на виставці, коли у вас колективна така?
Отже, значить, виставка з Карлосом Гарсія Лохасом у мене була і з Катериною Кіпер, це в Іспанії ми представили воду, вітер і землю. Так ми вирішили, так Карлос вирішив, а ми його підтримали.
Хто був вода, хто вітер, хто земля?
Карлос був земля, я була вода, а Катя була вітер. <laughs> А потім у нас більш такі наші Виставки з Катєю проходять більше. Ой! <laughs> Більше з Катєю Кіпер у нас проходять виставки вдвоєм. І зараз ми теж представляємо 27 числа виставку вдвох з Катериною в місті Умань. Доця.
Наскільки цікаво мати такі виставки колективні, не індивідуальні?
Це цікаво, але це дуже велика робота. Потрібно працювати не одній, а потрібно працювати вдвох, втрьох. І коли ти так працюєш, це від тебе вимагає колективної роботи, і ти повинен розуміти, чого хоче та людина, чого хочеш ти. І ви повинні дойти до якоїсь однієї цілі. Ну, це досить важко, але ми з Катєю наскільки друг друга розуміємо, в нас немає якихось обставин, щоб ми там сварилися за живопису. Ми взагалі не сваримося з нею, ми досить гарні друзі. І ми знаходимо в творчості, ми теж знаходимо такий, скажімо, дует досить приємне спілкування і роботи разом.
Ти згадала про Карлоса. Не так давно Карлос встановив в Умані свою скульптуру. І як вдалося його спокусити приїхати до Умані і навіть залишити тут свою частинку творчості?
Карлос досить видатний скульптор, він дійсно досить видатний в Іспанії, в Україні. І коли ми були ще в Умані ще до скульптури, і мій батько, якось вони так розговорилися з Карлосом, і він говорить, що от я б хотів би зробити щось для міста, а батько мій... Ой, дякую. А батько говорить, я б хотів, наприклад, щоб ти залишив частину себе тут, в Умані. І тоді вони вирішили разом зробити цю скульптуру «Материнський інстинкт», яка буде в 8 городах, містах світу. І таку скульптуру «Материнський інстинкт» він поставив для матері Гоя в Іспанії. Це досить така цікава скульптура, але я відкрию таку таємницю, що там буде не лише скульптура на тому місці, там буде іспанський парк, який буде, Карлос буде сам його розробляти його дизайн за підтримки Академії сучасного мистецтва. І я сподіваюся, що все вийде, ми відкриємо там ще іспанський парк, який буде для матерів і для дітей.
Дивись, ти ведеш не лише таку мистецьку діяльність, а можна сказати, що вже і громадську діяльність. Це якийсь додає, ну, нових ноток у життя.
<laughs> Скажімо так.
І навіщо це?
Я люблю своє місто. Я розумію, що яких би вершин я не досягла, я знаю, де я народилася, де я виросла, в які школи я ходила, з якими людьми я спілкувалася, і мені хочеться теж щось зробити для них. Якщо я маю можливість щось подарувати, щось зробити, привести якихось авторів, то я безпосередньо це зроблю.
Але якщо я не маю цієї можливості, я це не можу зробити. На даний момент в мене є можливість привозити художників, скульпторів, різних авторів з різних країн. І від цього я і хочу це робити. Я хочу дійсно показувати, дійсно щось вносити в Умань, розвивати, допомагати людям зрозуміти мистецтво, яке не є лише в нашій країні, сучасне мистецтво, яке досить важко зрозуміти деяким, деякі звикли більш до класичного мистецтва. Це все має свої, скажімо, плани і свої наміри. Отак у нас цілими днями.
Зато не скучно.
Поки мама працює, вона приносить мені отакі бубочки, і ми крутимо, дуємо. Але так життя йде.
Я бачу, ти час від часу показуєш, як малює Злата.
Вона малює.
Як ти думаєш, буде художником?
Так.
Бабочки.
Я думаю, що вона буде художником, і я думаю, що взагалі їй не буде це страшно. Вона настільки, я прививаю її до арт-життя, до різних поїздок, виставок. І це досить важко, коли маленька дитина біля тебе постійно знаходиться, тому що тобі потрібно давати інтерв'ю або йти з кимось спілкуватися, а вона біля тебе, і ти розриваєшся інколи. Але, чесно кажучи, ну, я не бачу своє життя по-іншому, і мені дуже приємно те, що в мене є можливість розвиватися саме так.
Який стиль найбільше полюбляєш? Пензель, мастихін,
Мастихін. Тільки мастихін.
а фарби?
З пензлем я працюю дуже-дуже рідко. Я можу розмалювати іграшку. Ось, наприклад, у нас є такі ось іграшки, які ми розмальовували Златою в минулому році. Я можу розмалювати. Ой, дякую, донь. Дякую. І ось таку ми розмальовували киця. Да? Хто це, Злата?
Киця.
Киця. Ось такі ми розмальовували іграшки. Але взагалі я люблю мастихін. Мені подобаються великі, широкі мазки, коли велике полотно, і ти можеш розігнатися.
Бубочки.
А взагалі, наскільки я бачила, ти разом з тим ще і вітражики розмальовувала, іграшки робиш. Що ще любиш робити, ну, коли не малюєш?
Вітражі я робила для своєї мами з батьком в їхній новий будинок. Це було примусово, тому що я не вмію це робити. Але моя мама вирішила, що я це вмію робити, то це робила для неї.
Мама сказала, треба.
Мама сказала, треба. <laughs> Так.
А іграшки новорічні я дуже люблю робити, тому що, по-перше, вони несуть, так як картина, вони несуть енергетику. Я дуже люблю Різдво, Новий рік. Для мене ці свята – це час родини, коли ти дійсно можеш бути воєдино зі своєю сім'єю.
Коли очікувати уманчанам вашу виставку із Катєю?
27 грудня о 5:30 відбудеться вернісаж. Я буду рада всіх бачити, тому що це, скажімо так, для мене почати і закінчити в Умані – це
Почати і закінчити рік.
Так, це досить такий, дійсно, скажімо, важливо. <laughs> Дуже важливо, і Злата буде зі мною на цій виставці. Я її за кордон зараз не можу брати з собою, це досить такий важкий шлях. А тут ми повністю вже покажемо всю нашу родину, <laughs> всі наші вміння. Так що
Чого очікувати від виставки? На що налаштовуватися?
на позитив. Ми представимо різдвяні вогні. Ця виставка буде представлена як Катіними фотографіями, так і моїм живописом. І буде досить-досить цікаво, тому що в Каті дуже цікаві роботи, скажімо, таких нічних вулиць різдвяних. Вона знімала не лише в Україні, але й за кордоном. А я представила роботи, вогні вони не лише на вулиці, вогні в серці, вогні в домі, це вогонь від каміну, це вогонь від вікна, це маленькі ліхтарики, які доносяться з відчиненого вікна або проїжджаючи, ми десь їх бачимо. Це подарунок, який блищить на, скажімо, від світла. І це є вогні Різдва, і це вогні в наших серцях, які повинні дійсно бути і супроводжувати нас все життя, весь наступний рік.
Даш, я дякую тобі за розмову і бажаю тобі, я не знаю, не просто виставок, а вернісажів у майбутньому.
Дякую.
Гарного натхнення і налаштування на творчість подальшу.
Дякую. Я хочу побажати всім уманчанам, всім, хто буде на виставці, хто зможе і не зможе прийти, а взагалі всім-всім уманчанам, щоб в нас був мир, щоб ми дійсно раділи тому, що в нас є, нашим сім'ям, і в новий рік війшли з мріями, які дійсно стануть реальністю. І потрібно вірити в мрії, тому що мрії мають таку нотку збуватися. Так що вірте мрії і йдіть до кінця.
Дякую.
Дякую.